Що е, вам вдасться прорвати блокаду і працювати чи над бюджетом, чи над чим ви бажаєте?
Ми запропонували опозиції засіяти сьогодні бюджетом, тому що сьогодні у нас старий Новий рік, але, на жаль, переговори тривають. Ну, давайте відверто. Бюджет країні потрібен? Потрібен. Його треба прийняти? Треба прийняти. Ми все ж таки е, надіємося його в четвер прийняти.
До четверга ще є час. Скажіть, будь ласка, сьогодні проблема у бюджеті чи у вимогах опозиції? Вчора пролунало чотири вимоги. Готові ви їх виконувати якось?
Ми готові виконувати, тому що явка наша майже сто відсотків, і ми склали порядок денний. І одна з вимог – тимчасова слідча комісія створення, вона внесена в порядок денний. І, вибачте, я зранку приготував навіть виступ по цій темі. Але чомусь, чомусь знову засідання не розпочалося. Ми готові виконувати вимоги опозиції для того, щоб прийняти головний документ держави – бюджет України. Бюджет потрібен.
Які ви готові виконувати вимоги?
Ну, що стосується от
Питання не тільки...
Відставку, Захарченко?
профільного, профільного комітету, я сказав, це створення тимчасової слідчої комісії, того комітету, який я очолюю.
А у відставку Захарченка готові виконувати?
Ну, була ще відставка Захарченка, там якось впливати на неї.
Я говорю про те питання, яке відноситься до е, компетенції.
Ну, про це питання ви можете відповісти?
А щодо Захарченка?
Про Захарченка.
Виклик Пшонки.
Я можу відповісти про створення тимчасової слідчої комісії.
Тобто, тобто
А Зах...
Комітет готовий розглянути те
одну. Одну вимогу.
Одну вимогу.
питання, за яке відповідаю я, тобі ж комітет, який я очолюю.
Вам відомо під час переговорів зараз були ще вчора вимоги викликати Пшонку, виконання закону про амністію так звану.
Наскільки мені відомо, переговори зараз тривають ще.
Тобто з цього приводу немає ще домовленостей.
По одному питанню, по одному питанню ми готові голосувати. І внесення його в порядок денний говорить про те, що ми готові його голосувати.
Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, Партія регіонів проти того, щоб збільшували видатки на утримання С Б У, М В Д і так далі у бюджеті.
Запишемо.
Готова Партія регіонів е, піти на поступки?
Ну, це питання профільного комітету з питань бюджету і це питання роботи Верховної Ради. Ми готові дискутувати ці питання в прямому ефірі. Це державні кошти держави України, і ми готові їх розглядати, ці питання. Збільшення, зменшення, ну дійсно поправок дуже багато. Але для цього треба, там під три тисячі поправок.
Скільки?
Але для цього треба працювати і в режимі комітетів, і в режимі Верховної Ради.
Все.
Ну, тобто шістнадцятого числа бюджет точно не буде прийнятий, тому що три тисячі поправок.
Ні, ну три тисячі, я коли очолював бюджетний комітет, було і до п'яти тисяч поправок.
Із...
Бюджет, ми впевнені, буде прийнятий.
Пане Макеєнко, пане Макеєнко, три тисячі поправок.
Його треба приймати.
Ви збираєтеся розглянути всі ці три тисячі поправок за один день, в четвер?
Нормальна робота. Три тисячі цілодобово працювали в комітеті і розглядали ці поправки.
Як?
Це робота над бюджетом, нормальна робота.
Ви, ви знаєте, що три тисячі поправок, але от
Знаю, знаю, очолював комітет і знаю, що таке п'ять тисяч поправок.
як, як ви розб... Їх просто якщо зачит, зачитати всі три тисячі поправок, буде дві години.
А для цього є комітет, профільний комітет, який повинен їх розглянути.